Жіноча білизна Прімарк. Ціна, якість просто огонь. Ну, можливо, я і повторюсь, але такої ціни ви не знайдете ніде. Як ви знаєте, у нас мішечки йдуть на двадцять кілограм. Зараз робимо одного із них відеоогляд. Бюсти. Дивіться, які вони класні. Мінімум тонесенький поролончик. Є мережу, є ось таке ХБ. І ось так вам будемо показувати швиденько. Ось такі є стрінги. Є з підкладочкою. Мереживо. Мереживо стрінгами, мереживо ось так йде повністю. Мереживо бюсти. Мереживо дуже класне, дуже приємне до тіла. Різні модельки. Є висока посадочка, є нижча посадочка, є також розміри від ікс ес до два ікс ель. Мішечки трапляються так, що так ми його так знайти, побачити не можемо, але що є й комплектиками. Що так швиденько, щоб вам скласти, то на відео ми вам цього не покажемо, але комплектики є. Дивіться, яка вона класнюча. Ось такі з підкладочкою, дуже класні і зручні. Опа! Безшовні також є. Є навіть із підкладочкою безшовні. Топи. От топи також трапляються. І такі класні є. Можуть бути і для спорту, можуть і так траплятися, як спідня білизна. Ось такі класнючі. Хто любить топи, вони просто, як то кажуть, огонь. Ось такі в коробочку. Давайте отак сюди швиденько в ящичок виставимо. Дивіться, навіть такі якісь і безшовні бюсти прикольні. Такі різні топи. Утягуючі. Для замовлення пишіть та дзвоніть нашим менеджерам.